Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо десерт, який точно кожен з вас знає, навіть з дитинства. Це будуть ватрушки з сиром. Дуже просто і дуже смачно. Основні моменти, на які хочу звернути увагу, це те, що молоко, яке я буду використовувати в нашому рецепті, воно має бути обов'язково теплим, друзі. Також дріжджі у мене будуть сухі дріжджі сім грам, але ви можете використовувати і звичайні пресовані дріжджі, це приблизно двадцять п'ять грам. Також виходить ідеальне тісто. І муку ми обов'язково насичуємо киснем, просіюємо. Це також обов'язково. Отже, основні інгредієнти, які будемо використовувати для приготування наших ватрушок. двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. У мене, до речі, воно домашнє. сім грам сухих дріжджів або двадцять п'ять пресованих. дві столові ложки цукру, шістсот грам борошна і трішки для підпилу стола, коли будемо замішувати наше тісто. Дрібка солі, два курячі яйця, сорок грам розтопленого вершкового масла, пакетик ванільного цукру десять грам і один жовточок будемо використовувати для змащення наших ватрушок. Для начинки триста грам кисломолочного сиру, сто грам цукру, одне яйце і родзинки винограду. Все. Почнемо з того, що зробимо опару. Робиться вона досить легко. В миску вливаємо тепле молоко, додаємо сухі дріжджі, додаємо дві столові ложки цукру і дві столові ложки борошна, яке ми беремо із загальної кількості борошна, із тих шістсот грам. Перемішуємо до однорідності і лишаємо на десять хвилин. Друзі, через десять хвилин наша опара готова, утворюється така ніби шапка, ви бачили на своїх фото. Сюди ми починаємо додавати дрібку солі, два курячі яйця, сорок грам розтопленого вершкового масла, ванільний цукор і борошно. Всипаємо не все одразу, а спочатку половину перемішуємо ложкою, потім іншу половину знову перемішуємо ложкою і викладаємо наше тісто на стіл, який попередньо ми припилили трішки борошном. Вимішуємо приблизно п'ять-сім хвилин, поки наше тісто не перестане липнути до рук. У мене тісто, знаєте так, і до столу, і до рук прилипало, тому якщо що, додайте трішки борошна, друзі, і буде все ок. Замісили, зробили з нього таку кульку і відправляємо його знову в миску, накриваємо плівкою або рушничком і лишаємо на годинку, щоб воно підходило. Тісто, як правило, збільшується як мінімум в два рази. У мене вже починає розігріватися духовка, тому ось таке буде тепле місце, якраз тісто, ну, я ставлю прямо на плиту, Знизу розігрівається духовка і, в принципі, ідеальний варіант для того, щоб тісто підходило. Через годинку, друзі, тісто ще підійшло, я викладаю знову на стіл, трішки перемішую, вимішую його, десь дві-три хвилинки. Розкачую в таку довгу, скажімо, ковбаску і розділяю цю ковбаску на дві частини, тому що на деко всі, скажімо так, ватрушки майбутні, вони не влізуть. На дві частини, одну частинку знову скатую в кульку і кладу в миску, відставляю, накриваю рушником, відставляю. Іншу частинку розкатую цю ковбаску, розділяю її на шість-вісім частинок і беру деко для запікання, засилаю його пергаментом. Пергамент обов'язково змащую соняшниковою олією. І оці кульки, які ми нарізали з цієї ковбаски, я кладу на деко. І за допомогою звичайного ось такого стакану роблю ось такі, скажімо, ніші для нашої начинки. Притискаючи стаканом оці кульки до самого дна. І утворюються ось такі вже майбутні, мовно кажучи, ватрушки. Цим самим, повторюсь, ми створюємо місце для нашої начинки. Все, зробили такі ватрушки, заготовки на ватрушки, відставляємо знову їх на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А ми поки що, друзі, займемося начинкою. Для цього беремо кисломолочний сир, в мене триста грам, беремо сто грам цукру, одне яйце, перебиваємо обов'язково, це тоді, ну, взагалі для мене ідеальна начинка. Перебиваємо блендером до такої повітряної маси. Після чого додаємо наші родзинки і перемішуємо. Все, начинка готова, нічого складного. Викладаємо на ватрушки цю начинку і смащуємо жовтком ватрушки, але не начинку, тільки саме тісто. Друзі, повторюю, не начинку, а саме тісто. Змастили і відправляємо попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися їх. Підкреслюю, випікаю двадцять п'ять хвилин, не більше. Буде більше, буде просто у вас пригорати, скажімо так, дно ватрушки. двадцять п'ять хвилин цього більш ніж достатньо для того, щоб ватрушки нормально пропеклися. Все. Як бачите, нічого складного, а такий десерт під склянку теплого молока в такий прохолодний зимовий вечір – це саме те, що потрібно. Повірте, я більш ніж впевнений, що цей рецепт вам точно сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування десертів. До нових зустрічей!